Храм-маф Московського патріархату біля фундаменту Десятинної церкви знесли. Демонтували його цієї ночі. Більше розповість кореспондентка п'ятого Ганна Рибалка. Вона на зв'язку зі студією. Отже, Ганно, чи відомо, що тепер буде на цьому місці? Тобі слово.
Сергію, вітаю. Так відомо, про це розкажу трошки згодом. Ну а поки що скажу, що нарешті сказали багато киян, які сьогодні проходили середмістям Києва, проходили повз Національного історичного музею і побачили, що самовільного самобуду каплички так званої У П Ц Московського патріархату, які церква, яка є філією Р П Ц, постійно називала Десятинною церквою, вже немає. Отже, знесли її перед початком комендантської години. Роботи продовжувалися ще після півночі, тривали загалом сім робіт, сім годин. Роботи ці провели, власне, дуже професійно, як розповіли нам у музеї. Саме територією музеї, музею була ця земля, на якій стояв храм Довгобуд. Звели його ще у дві тисячі сьомому році. Спочатку це був самовільний намет, який просто прийшли представники У П Ц М П і поставили тут. Згодом він перетворився на дерев'яний храм, згодом він перетворився вже на таку зацементовану капітальну будівлю. У документах йдеться, в документах суду, від яким оперував, зокрема, історичний музей, йдеться про те, що це були такі по двадцять квадратів, три, три ділянки. Ну і, власне, сьогодні вже сказали нам в історичному музеї, що вони задоволені тим, що нарешті рішення суду виконане. А рішення суду було ухвалене ще в дві тисячі двадцять третьому році. І, власне, від того часу У П Ц М П мали самотужки прибрати цю забудову. Звісно, вони це відмовлялися зробити. Потім ще виникло питання із виконавчою службою, адже на роботи з демонтажу цього храму потрібні були кошти, зокрема сімсот сімдесят тисяч гривень. Згодом саме історичний музей оголосив у мережі збір донати від українців на те, щоб зібрати ці понад сімсот тисяч гривень. Скажу, що за рекордні шістнадцять годин були зібрані кошти. Власне, донатили люди і по І, і по копійці, і по гривні, і по тридцять гривень, і були неймовірно зворушені е, такою залученістю нашого громадянського суспільства в історичному музеї. Зрештою, е, на кошти, які виділив благодійний фонд, е, приїхали виконавці і виконали ці роботи сьогодні за сім годин. Давайте послухаємо детальніше представників історичного музею.
Треба дивитися в коріння, як, як, як це все починалася історія. Да? А починалася вона з порушення закону, відповідно, тому що е, є закон для всіх, незалежно, в яких ми з вами там е, преференції маємо. Треба поважати е, е, значить, пам'ятки культури, історії, землі, е, на яких ці пам'ятки, значить, розташовані. І відповідно, що цей кейс, цей, цей випадок якраз такий. У нас територія Національного музею історії України – це, е, це історична територія.
Операція майже військова. Чому в багатьох постах вірян на їх спеціалізованих сайтах вони казали, що понаїхали там автобуси з військовими. Військових не було. Це була Національна поліція України. Просто вона відпрацювала дійсно як, як військову операцію.
Ну і от саме представник підрядника, він розповів, що кошти, які зібрали українці на демонтаж цієї, цього самовільного самобуду Московського патріархату, ця фірма не візьме. Домовилися вже з історичним музеєм, що перейдуть вони усі для допомоги З С У. Утім, навіть заплатять ще і податки, які були, які необхідно сплатити за виконання оцих робіт, які сьогодні були, таким чином, що всі гроші підуть, власне, на допомогу нашим оборонцям. Тобто ця компанія, вона зголосилася провести це все задарма. Ну і тут, звісно, що не минулося без маніпуляції філії Російської православної церкви, тому що одразу адвокати заявили про те, що незаконним є нібито це знесення. Вони, вони власне, забули згадати про те, що всі суди історичний музей виграв. Ну і от ми були свідками того, як буквально після того, як пішов звідси генеральний директор історичного музею, прийшли кілька священнослужителів і поклали сюди оберемки квітів, прямо такі от на ці сині простирадла. Я не знаю, чи видно за мною, але накрили цю територію і сюди поклали оберемки квітів саме представники Російської православної церкви. Давайте послухаємо, як це було. Скажіть, владико, так а це ж був незаконний храм.
Я не коментую вам нічого.
Чому? Ну це законний був чи незаконний? Це ж самовільна була самобудова. Це ж була самовільна забудова на території історичного музею. Скажіть, будь ласка, чому ви тоді захищаєте те, що закону немає? Відійдіть, будь ласка, я хочу до владики підійти зараз.
Я не хочу з вами спілкуватися.
Так а це ж ви кажете, що це була незаконна.
З вами спілкуватися.
Не чіпайте мене руками. Ви не... А можете назватись, будь ласка? Мені просто цікаво, якщо суд визначив, ви ж за суд, за те, щоб все було законно. От суд сказав, що це незаконна забудова, то чому ви далі підтримуєте це?
Справедливість восторжествувала. Це треба було зробити багато років тому, але краще пізно, ніж ніколи. Я просто не просто депутат, я місцевий житель. Для мене це завжди була особиста біль, тому зараз йшов на роботу, спеціально зайшов подивитися і своїми очами це побачити.
Ага. Тобто ви поруч тут живете і чули, як відлуння співів Московського патріархату, да, лунає постійно?
Я чую їхні крики все своє життя, але ви бачите, що немає акцій протесту, немає галасу, немає нічого, бо вони, коли отримують по зубам, піджимають свій хвіст і тікають.
Ну і от тепер, повертаючись до того, що ж буде на місці колишньої церкви Московського патріархату. У Національному історичному музеї повідомили, що спершу тут огородять територію, повісять банери, які б інформували киян і гостей столиці про те, що тут було і що тут буде. Потім проведуть археологічні розкопки, ну а потім влаштують мистецькі, мистецькі всякі заходи будуть влаштовувати, зокрема для дітей, для всіх охочих, і експозиції, які розповідатимуть про справжню історію, зокрема і релігійну нашої країни. Сергію.
Дякую дуже. Ганна Рибалка прийшла з добрими новинами до нашого етеру. Ну а наступний випуск буде вже о дванадцятій. Проаналізуємо першу половину дня.
Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Івана Бастрюкова з Харківщини. Хлопець зник у місті Куп'янськ ще у серпні дві тисячі двадцять другого року, приблизно за місяць до звільнення міста від росіян. Можливо, ще під час окупації дитину вивезли до Росії чи кудись на непідконтрольні Україні території. Відтак, дуже важливо знати навіть найменші дрібниці про зникнення дитини. Увага на фото. Іван Бастрюков виглядає на свої п'ятнадцять років. У нього овальне обличчя, темно-русяве волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.